Борщівник Сосновського висотою майже 3 метри прямо під балконом багатоповерхівки. У середмісті Рівного на вулиці Небесної Сотні помітили небезпечну рослину. Особливу загрозу вона становить для дітей, які можуть розламувати стебло та листя шкідника. Сік борщівника, який виділяється при цьому, викликає опіки на шкірі, розповідає заступник начальника управління фітосанітарної безпеки Олександр Столярець.
Були випадки, що дітки робили з трубок сопілки і уражувалися ротова порожнина, і вся ротова порожнина отримувала опіки. Ну і, звісно ж, будь-яка частина, яка виділяє сік, вона є шкідливою при попаданні на шкіру.
За словами спеціаліста, найбільш ефективний метод боротьби з борщівником – викопування, адже застосовувати хімічні засоби захисту у населених пунктах та прибережних ділянках небезпечно для здоров'я людини.
Це є проблема, бо дітки маленькі, скажімо так, гуляють, граються тут. І, звісно, під будинком виникає питання боротьби, а боротьби виникає питання власника або балансоутримувача даної ділянки, бо ж немає таких організацій, які спеціально займаються знищенням даного злісного бур'яна, будемо говорити таким чином.
Голова ОСББ Небесної Сотні 66 Діана Шпак розповідає, що мешканці намагалися боротися з борщівником самотужки. Однак територія біля багатоповерхівки потребує комплексного догляду з боку міста. Прибережна ділянка з кожним роком все більше заростає бур'яном.
Ми минулого року теж один кущик у нас був під вікнами, викопали, але він розсівається і далі росте. Ну, типу, кардинальних таких якби робіт ми не вживали, бо це захаращена територія, тут треба не тільки з борщівником абсолютно косити, бо як ми одного викопаємо, він далі розсівається і йде, бо коріння в нього дуже глибоке.
Неконтрольоване поширення борщівника Сосновського – проблема, характерна для усього міста. Найбільше шкідливої рослини у малодоглянутих зелених зонах. До прикладу, біля річки Устя, неподалік Рівнеобленерго, засилля борщівника. Цьогоріч комунальні служби не встигають боротися не лише з отруйною рослиною, а й наводити лад зі звичайним косінням трави. Микола Брижицький, Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.